Коли настав день П'ятдесятниці, усі вони були однодушно вкупі. І раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явились їм розділені язики, мов вогненні, і спочили по одному на кожному з них. І сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. В Єрусалимі ж перебували юдеї, люди побожні з усякого народу під небесами. Коли зчинився цей шум, зібрався народ і схвилювався, бо кожний чув, що вони говорять його мовою. І всі були вражені й дивувалися, кажучи один до одного: чи не всі ці, які говорять, галілеяни? Як же ми чуємо кожен свою рідну мову, у якій народилися?